Приїхав до вас поставити сигналізацію нову замість старої. Чи є сенс е, замінювати стару автосигналізацію на нову? Назвіть мені хоч би дві причини. Привіт! Я вирішив прокачати свій автомобіль і замінити стару сигналізацію на більш сучасну нову. Для чого це робити? А, ну, напевно, з тієї ж самої причини, з якої ми міняємо старі моделі телефонів на більш нові сучасні. Більше функціоналу, більш надійні і краще працюють. А, так, машина не нова, але я не хотів би, щоб її вкрали. Отже, потрібна більш надійна сучасна охоронна система. А також завдяки новим технологіям, виявляється, можна значно розширити функціонал навіть не нового автомобіля. Якщо вже роботи-пилососи прибирають наші підлоги, а включити електрочайник можна з мобільного додатку, то вже точно є причини, щоб прокачати свій автомобіль. На нашому ринку Car Security є декілька основних брендів автосигналізації. Я зупинився на лінійці автосигналізації Pandora. Але яку ж саме сигналку вибрати? Отже, я домовився на консультацію з представником офіційного дистриб'ютора Pandora в Україні. Доброго дня.
Доброго дня.
А перед тим, як порадити якусь з ваших моделей, скажіть взагалі, чи є сенс замінювати стару автосигналізацію на нову? Назвіть мені хоч би дві причини.
Так, звісно, є. По-перше, старі системи більш вразливі до зламу, нові більш захищені. По-друге, нові системи мають більший функціонал, таких як дистанційний запуск двигуна, відстежування автомобіля у реальному часі та керування з різних пристроїв.
А чи правильно я розумію, що дистанційний запуск двигуна – це така штука, я можу, сидячи вдома влітку, наприклад, через мобільний додаток завести двигун і охолодити машину, а взимку навпаки прогріти дистанційно?
Так, можна, якщо це буде G S M-система, то з будь-якої точки світу.
Круто. Добре, яку з систем сучасних Pandora ви мені порадите і чому?
На сьогоднішній день хочу порадити вам найновіший продукт на новій платформі U X. Це нова телеметрична охоронна сервісна мікросистема на новій платформі U X з джі пі ес та з новим чотири джі модемом. В даній системі є вбудований Bluetooth п'ять нуль, за допомогою якого до даної системи ви можете під'єднати, запрограмувати будь-який з наших пристроїв, які мають також Bluetooth.
Правильно розумію, ця система підходить на будь-який автомобіль, навіть на старий?
Так, звісно, можна поставити на будь-який автомобіль.
Я хочу поставити на Lancer дев'ять. Друзі кажуть, навіщо ставити, стара машина, крута, нова, дорога сигналізація. Але ну, мені хочеться мати цей функціонал. А, потрібно ще?
Без проблем ця система стане на ваш автомобіль.
Круто.
Також для більш впевненого захисту рекомендую вам е, наше Bluetooth реле та Bluetooth сирену.
Окей. Ну що, поставимо, подивимося, що вийде. Дякую за рекомендацію.
Користуйтеся.
Я вирішив не ризикувати з установкою сигналізації і обрав один з сертифікованих інсталяційних центрів Pandora в Україні, компанію Defend Car. Доброго дня.
Доброго дня.
А, приїхав до вас поставити сигналізацію нову замість старої. А, чи є сенс це робити? Скажіть мені, от як професіонал, як інсталятор взагалі.
Так, сенс є завжди, тому що старі системи, вони менше захищені від взлому, їх достатньо просто можна завдяки кодграберу перехвату сигналу відкрити і отримати доступ до автомобілю.
Угу. Окей. А, ну, а якщо відверто, як часто люди до вас приїжджають і міняють стару сигналізацію на нову? Чи я перший? <laughs>
Ні, досить, досить багато людей замінюють сигналізації насамперед для захисту, і, а також для комфортного користування, тому що завдяки новим технологіям, таким як Bluetooth, наприклад, то можливо і телефон зробити в якості вже мітки. Також можливо реалізувати додаткові функції завдяки розширеному функціоналу сигналізації, таких, наприклад, як до встановлення кнопки замість штатної серцевини, для того, щоб можливо було потрапити в автомобіль, нажавши на кнопку тільки при наявності мітки. Так як ваш ключ з заводу не облаштований кнопками для відкриття-закриття автомобілю, для цього ми і будемо використовувати кнопку.
Shall we begin? Let's begin now. Let's begin now.
This is not a drill.
Repeat, this is not a drill.
Роботи по інсталяції завершені. На автомобіль була встановлена сигналізація Pandora U X чотири G. Додатково була замінена серцевина на кнопку для комфортного доступу. При наявності мітки достатньо натиснути на кнопку, і автомобіль стане в охорону. При віддаленні від автомобіля пропадає живлення з кнопки, і вона становиться неактивною. Також при наближенні до автомобіля подається живлення на кнопку, і ми можемо спокійно потрапити в салон.
Дякую за роботу, результатом дуже задоволений.
Будь ласка, звертайтеся.
Отже, які переваги я отримав, замінивши стару сигналізацію на сучасний охоронний комплекс? По-перше, більш надійний захист та сучасний спосіб комунікації з сигналізацією. У разі тривоги відразу йде дзвінок на мій мобільний телефон. Якщо ж я не реагую, йде переадресація на додатковий номер. Далі, сповіщення про всі події з автомобілем відображаються в мобільному додатку. Це теж дуже зручно. Завдяки G S M-модулю я можу відстежувати стан автомобіля в режимі реального часу з будь-якої точки нашої планети. Ну і звісно, те, що теж я дуже хотів, це дистанційний запуск двигуна. Нарешті можна буде охолоджувати або прогрівати салон машини заздалегідь і дистанційно. Отже, друзі, якщо у вас навіть не новий автомобіль, дуже раджу вам, замініть стару автосигналізацію на нову, не пожалкуєте.
Oh, for sure.